Всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося в парку Конаклі. Це такий підлаштований парк на горі. Ми над рівнем моря, в якому ви можете провести час із сім'єю, приготувати щось поїсти, я не знаю, вигуляти дітей, <laughs> тому що тут дуже прикольно все облаштовано. Мені все подобається. Надто мені подобається те, що це безкоштовно. І тут дуже, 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 дуже багато котиків. Дуже багато. Let's go! Парк відпочинку на вершині гори – одна з найголовніших пам'яток Конакли. Тут свіжо і легко дихається, тому що тут ростуть хвойні дерева. Звідси відкриваються чудові краєвиди на узбережжя. У цьому прекрасному парку мешканці міста влаштовують пікніки. У парковій зоні, що розкинулася на високому пагорбі, багато лавок зі столиками, встановлені мангали для приготування барбекю та обладнані раковини з водою. Є великий спортивний та дитячі майданчики. Симпатичний парк розташований ярусами, розділений на різні зони, з доріжками та тернистою альтанкою. Сьогодні я буду тут готувати. Готувати будемо пірзолу, стейк з косним мозком, кісним мозком. Подивимося, що в нас вийде. Людина вибрала ще, знаєте, де, де поставити мангал? Ось де столик, ось де мангали. І мангали прямо на столик дують, дивіться. Зараз будемо робити все швидко, тому що я профоткалась, <laughs> поки вуглі горіли. Чого не приготувала? Дивіться, сьогодні ми будемо робити, ми будемо сьогодні робити каре барана на мангалі, стейк із кістковим мозком на сковородці і овочі гриль. Поїхали. Я буду зараз швидко буду готувати цибулю, тому що дуже мало часу залишилось, скоро буде закат. Так, цибулька є. Це та цибулька, яку ми зараз будемо підсмажувати з, на сковорідці з кістковим мозком. Швидко, швидко. Ау, ау, ау! Вдарила ногу. А тут вуглі вже прогоріли. Я гадаю, що вже ось трошки-трошки чорненьке пройде. І я буду ставити решітку і буду ставити каре, каре, каре барана. Сюди я зараз встановлю сковорідку, вона буде, поки вона буде нагріватися, я ще підготую трошки овочей або буду розкладувати. Так, я прямо так кладу сковорідку. Ось так я привезла запакований кістковий мозок е, зі стейком. Дивіться. Тут в нас ось таке м'ясце мариноване з перчиком, з сіллю і цибулькою. Ось мозок кістковий.
Потрошку покладу вершкове масло на сковорідку, кладу стільки вершкового масла. О! Масла кладу багато. Поясню чому, тому що воно зараз швидко буде перегорати. І треба швидко-швидко, я трошки залишила собі. Швидко-швидко треба розпаковувати м'ясце. А, боже, який аромат, який смак і аромат. Дуже цибулька прилипла, блін. Ось так. Трошки в маслі почилився. І в мене залишився один такий великий. Ось такий. Це наостанок. Або ми краще його можемо на гріль поставити, подивимось, що буде. Буду брати ось такі палички, тому що Крістіна забула щипці, і буду перевертати. О, є контакт. Оп. Ух, це такий прям покемон важкий. А на чорта тобі та ложка, не зрозуміло. О, воно таке ніжне. Я швидко розштовхую ось ці вуглі і буду вже ставити пірзолу, тому що якось воно дуже швидко пішов процес. А, це дуже гаряче, блін! А! А! Так, саму пірзолу маринувала я її з паприкою, перцями чилі, трошки додавала олії, цибулі, чорного перцю. А поки я тут чухаюсь, сковорідочка з м'ясцем передає мені привіт уже, я бачу. О, хорош! Класно, отак буду складати. Ось таку фольгову штучку. Зараз підсмажу цибульку. Відправляю сюди. Переверну. Оп. Пірзолу взагалі краще не перетримати, тому що вона має бути дуже ніжна. Вона має добре пропектися, пропахтися димом трошки, але вона не має бути пересмажена, тому що вона буде несмачна. Насправді я не дуже люблю робити це сидячи, але хтось надто великий <laughs> не поміщається в камеру. Ой, блін, це жарт, якщо що. Коротше, зараз ми заготуємо овочі. Що я буду робити з овочима? Завжди, коли ми на природі, і в мене є час і настрій. Звичайно, це також дуже важливо. Бачите, як я як цей хабал деру ці овочі, господі, прости. Це я завжди роблю ікру на мангалі. Я не знаю, любите ви її чи ні, але в мене, типа, батьки завжди робили таку ікру на мангальчику. Треба мені прискорюватись, тому що зараз процеси пішли дуже-дуже швидко. А я дуже фу, багато балакаю, бачите?
Зараз я би швидко-швидко ось так ось ці сині, там, де допікся, чи там, де в мене зараз печеться цибуля, вона коли допечеться, я одразу ж закину овочі. А я бачу просто, що вона вже, <laughs> що вона вже догорає. Розумієте? До речі, зараз також буду пірзолу знімати і закутувати у фольгу, щоб вона дійшла вже сама по собі. Знаєте, як стейки роблять, типу вони шість хвилин залишають і стейки вже самі доходять. Ніхто їх не перетримує, тому що ті, хто полюбляють well done, це просто дерево, я не знаю, як це можна їсти, але люди люблять. Дивіться, ще я розкажу вам про один лайфхак. Я купила таку штуку для квітів і сюди залила оливкову олію, і я потім роблю ось так. Не знаю, чи вам видно. З обох сторін. Бачите, дуже зручно. Типа оп-оп, воно не згорить. Швидко-швидко цибульку тут. О, Боже, як воно пахне, ви собі навіть не уявляєте. Такс, такс, такс. Все, перзолка в нас вже така дуже в хорошому амплуа. Це така краса, ви собі я не уявляєте. О, кайф. А! Я художник, я так бачу. У мене коти зараз вкрадуть м'ясо. А! О, пішла вода гаряча. Шеф-кухар Крістіна зробить вам нормальний двіж. Зараз буде тема. Я сюди фольгу добавлю трошки ось цієї томленої цибульки. Присолю і залишу їх тут чилитись. Дивимось сюди. Я вже помила посуд. Бачите, трошки прибрала. Ось, сміття ми завжди забираємо з собою. Це я також заберу, тому що забираємо своє і можна і чуже, тому що якщо кожен буде ось так потрошки прибирати, то ми будемо жити в більш чистому, чистому просторі, так? Дивіться, що маємо. Тут кісточки. Просто запах неймовірний. Це з кістковим мозком. Завертаю. Ми зараз потрошку спробуємо. І я полечу годувати чоловіка. Так, тут просто пірзола. Клас, це смажений лучок. Також норм. Може, зараз когось ще пригощу трошки. Ось, і рибка з овочами. Зараз все буду швидко-швидко прибирати, і ми з вами е, скуштуємо, поки не сіло сонечко, бо сонечко вже сідає. Так, ось що у нас вийшло. Це пірзола зі смаженою цибулею і помідорчиками. Це кістковий мозок. Він вже достояв. Добрий. Рибку коштувати не буду сьогодні. <laughs> Не хочу. І так, вечір добіг кінцю. Сонечко вже сіло. І зараз я буду коштувати то, чим я займалася ці Ці три-чотири години. Спочатку ми скуштуємо ось таку пірзолку. Я її присолю, тому що я не солю це м'ясо, коли я його смажу. Не пам'ятаю чому. Мабуть, Ектор Хумегнас Браво щось сказав, але я його не, не солю. О! Блін, я перше куштую зі смаженою цибулею. Це неймовірно просто. Я не знаю, чому мені раніше таке в голову не поступало, але це дуже смачно. О, здрасте. Це дуже смачно. Пилосос. А я кожен вечір думаю, що так важко схуднути, бляха. Да, важко. Хвилиночку. Треба перевернути сині, бо їм зараз жопа буде. Боже, я вам кажу, це неймовірний смак. Просто неймовірно. Як казав мій батько, раз пішла така п'янка, треба пивка. Я взяла собі безалкогольне, якщо що. Ммм, поп'ю лимонадик. Так, фірма. Де мої гроші за рекламу? Mm. <laughs> Які, які там гроші за рекламу, господі? Вообще. Треба швидко їхати додому, щоб чоловік встиг також скуштувати гаряча. Ой, моя курочка. Зараз покажу. Зараз. А ну, let's check. Будеш таке? На. Дивись, дивись. Кіт. Ой. Подивіться, тупо вся мафія збіглась. Вон, і он уже йде, уже йде. А он іще йде. Добре. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобається, або якщо ви будете в Туреччині, в Аланії, ви завітаєте в цей парк і вам буде корисно це відео, тому що ви будете тепер знати, що тут є тераска, в якій можна посмажити трошки м'ясця, почилити, подивитись на sunset. Курс англійського недорого, кому треба. <laughs> Ось, так що такі справи. У мене тут катани, дивіться, скільки їх. Вся братва тут. Ну, сім котів і мужик. Коротше, бажаю вам гарного вечора. Па-па!